Це компактний і надійний інструмент, який забезпечує точну навігацію в будь-яких умовах, навіть у темряві та вологому середовищі. Міцний металевий корпус гарантує довговічність і стійкість до пошкоджень, а водонепроникність I P шістдесят сім – захист від пилу та занурення у воду до одного метра. Компас має вимірювальну лінійку для додаткових розрахунків. Циферблат заповнений рідиною для швидкого та точного зчитування, а плаваючий люмінесцентний циферблат забезпечує зручність використання вночі. Виїмка для великого пальця та збільшувальне скло для точного читання карт. Цей компас – ідеальне рішення для тих, хто шукає надійний і точний навігаційний інструмент, готовий до будь-яких пригод. А придбати компас та інші туристичні та тактичні товари можна за посиланням в описі відео.